Вітаю вас на нашому прямому ефірі. Сьогодні у нас понеділок, ну і відповідно початок другого тижня, ой, другого місяця вже дві тисячі двадцять п'ятого року. Неспроста я сьогодні розпочала таку рубрику прямих ефірів в своєму телеграм-каналі, тому що я вже тут давно не зустрічалася. Я хочу змінити формат взагалі цього каналу, і от саме тому цей прямий ефір сьогодні. З лютого місяця починаємо працювати по-новому. По-перше, цей канал, він називається «Щоденник мережевика». Звісно, я тут ділюся різними корисними фішечками, корисною інформацією щодо мережевого бізнесу, ведення мережевого бізнесу, все, що з цим зв'язано, те, що в мене працює, якісь, можливо, певні висновки, думки, от саме тут, в своєму щоденнику мережевика. Але мені хочеться тут з вами більше зустрічатися. Оскільки я перемістилася в дещо інші гостьові чати, тому що в нас уже велика команда, ви самі розумієте, що тут у мене є і реферальні посилання і так далі. Вже є величезна команда, тому я проводжу ефіри щодо компанії LiveGood, там і рубрика новин, і презентації, стартові тренінги і так далі. Це все проходить в іншому каналі. Але тут в мене є моя аудиторія, людей, яких я дуже люблю, поважаю, ну, відповідно, будемо зустрічатися з вами в прямих ефірах тут тричі на тиждень. От саме для цього я зараз цей ефір проводжу, щоб зробити таке певне оголошення. Це буде в понеділок, середа і п'ятниця, чотирнадцята година. На постійній основі <clears throat> попрацюємо так в лютому місяці, подивимося, як воно вийде. Ну і відповідно, зараз вхідний дзвінок. Подивимося, як воно вийде, а там вже будемо, якщо що, коригувати наш графік. Так от, <clears throat> в понеділок ми з вами будемо запускатися, запускатися в бізнес, в мережевий бізнес, початок нового робочого тижня. Будемо з вами заряджатися, енергетично заряджатися, буду з вами ділитися різними такими, можливо, практиками, дозою мотивації на цілий тиждень вперед. Можливо, якимись фішечками такими з вами буду ділитися. У середу, у середу буде називатися тематична середа. Це такі будуть постійно, на постійній основі такі міні-тренінги, ви зможете їх використовувати для себе. Ну, відповідно, відповідно, в п'ятницю ми будемо з вами зустрічатися в форматі питання-відповідь. От якщо у вас будуть якісь запитання, хочете зі мною зв'язатися ось так от напряму, ви можете до мене заходити ось саме на щоденник мережевика в п'ятницю, чотирнадцята година, і задавати всі питання, все, що вас цікавить, з мережевим бізнесом, з компанією, з якою я співпрацюю, з компанією LiveGood. Тобто ось така відкрита, довірлива розмова. Тому починаємо працювати по-новому. Я дуже всім рекомендую. Сьогоднішнього дня онлайн-бізнес – це бізнес майбутнього. Незалежно від того, в якій ви працюєте компанії, незалежно від того, Ким ви є сьогодні в цій компанії, чи ви ще тільки на самому початку, чи, можливо, ви вже давно, але не маєте результату, а можливо, ви лідер, але вас щось там з певних причин не влаштовує, там, наприклад, і так далі. Я дуже рекомендую все-таки знайти для себе ту компанію, яка буде вам до душі, найближче до серця. Я дуже вам рекомендую взятися, тому що за саме онлайн-маркетингом, онлайн-бізнесом це саме майбутнє. Ви самі бачите, що сьогоднішнього дня традиційний бізнес, він тріщить по швам. Сьогодні ті методи роботи, які працювали раніше, десять, двадцять, тридцять років тому, вони не працюють. Сьогодні сучасна людина повинна адаптуватися до сучасних реалій. Тому я дуже рекомендую, приходьте до мене на ефіри, буде дуже цікаво. Тим більше, що в нас завжди така довірлива розмова. Завжди можна задавати запитання, завжди можна спілкуватися. Тому сьогодні це такий ефір оголошення, оскільки це буде тепер на постійній основі тричі на тиждень, понеділок, середа, п'ятниця, чотирнадцята година, я вас запрошу. Завжди буде дуже-дуже цікаво. Поки що прощаюсь, до нових зустрічей, от в середу саме на тематичній середі. Будемо говорити на дуже важливі теми, зв'язані з мережевим бізнесом.